От згадайте Трампа і Зеленського, як вони розмовляли. Там же ж Трамп ну просто був як крісний отець типу, понад Зеленським, що ти малой. З такого розряду це починалось, Да? Потім ці перемовини були в Америці з оцими карту у вас нету і так далі. Все це дуже виглядало странно, самовірена з Трампа. Потім його ж домовленість з Путіним. Це зустріч на Аляскі, до якої він це все вів. І виглядав він ще страніше, тоді щоб терориста зустрічав на червоні доріжці. І він же ж тоді з Путіним домовився, що все будемо реально домовлятися вже за мир. Давай там що... вони домовились реально за щось. Але Путін уїхав і що почав робити? Посидів, подумав недовго і почав пускати дрони на Європу. Трамп виглядав, взагалі як ідіот цієї ситуації, вся його самоувірність десь пропала. І він зараз робить наступну штуку. Зараз будуть тамагавки відправлятися в Україну. А це зброя, яка може повністю змінити хід історії війни. Тобто в Україні може бути дуже велика перевага. І от значить, дивіться, що Росія вже потерпає від того, що в неї сильно постраждала інфраструктура. Тобто багато НПЗ вже розбито і відтягнуто назад. Тобто їм дуже важко вже стає там знажати техніку, вже відчутно це. Понятно, що у них ще ресурси. Багато, але це відчутно. Так в Україні ще жодного тамагавку поки що нема. Трамп тільки сказав, що він буде відправляти тамагавки в Україну, і Путін вже стає більш заговорчивий. Тобто, в чому прелість війни в Росії? Прелість. вони там якби типу воюють, але у них війна якби не особо заметна. Поняло? десь там щось. Як колись у нас перепрошую, а то сприймали людьми. десь там щось. А от як воно тільки стане більш помітно, а якщо в Україні реально з'являться тамагавки, вони почнуть бути вглупу Росії. Оце буде дуже вже жорстко і помітно. Її вражки можуть бунти початися і так далі. Ви ж плюс бачите, що там відбувається зараз. В плані мітингу в Росії з цією співачкою яку на 7 років хочуть посадити і так далі. У них якісь там отакі настрої вже є. Їм просто не вистачає, хоча хірозна може русським нічого може в болото посадити, їм буде на все пофіг. Але оця штука може зробити Путіна дуже зговорчивим. І я думаю, в наступні місяці дай Боже, давайте ще раз всі помолимося, щоб дійсно воно почало рухатися в цю сторону. Бо так спілкуєшся з військовими людьми, дотичними близько до війни. Вони кажуть, що ресурси ще достатньо воювати до 2033 року. Ну так ось вашо потім можливо вийде, але але ви ви бачите, це дійсно має бути так, щоб весь світ і Америка і Європа і всі разом мають взятися за руки, включиться вже нарешті нормально, і допомогти правильно вирішити це питання не на правах террориста да, мір здобуть, а на правах цивілізованих країн, куди і входить Україна на зараз і прямо далі.